Брати і сестри, я вітаю вас всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні у нас особливо важливий день, тому що сьогодні ми прийшли у дім молитви, і кожен з нас, я думаю, перед тим, як іти сьогодні в зібрання, ми, мабуть, особливо молились, особливо перевіряли своє життя, особливо думали над тим, як ми предстанемо перед Ісусом Христом, тому що сьогодні у нас хліболомання, а це дуже важливо для нас, для християн. І тому, читаючи Слово Боже, давайте ми пороздумуємо для того, щоб, можна сказати, краще зрозуміти наше становище по відношенню до Господа. Я хотів би запропонувати декілька місць із Святого Писання. Давайте ми прочитаємо і будемо роздумувати над Словом Божим. Євангеліє від Луки у 22 розділі, читаємо 19, 20 вірш. 22 розділ, 19, 20 вірш. Сказано так. Трошки така передумова цьому. Ісус Христос своїми учнями зібрався на Пасху. Зібрався для того, щоб їсти Пасху. Було все приготовлено. І ось під час цієї вечері Ісус, розмовляючи зі своїми учнями, говорить такі слова. Читаємо 19 вірш. «І взяв хліб, і подякувавши, розламав, і дав їм, кажучи, це тіло моє, яке за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. Так само взяв чашу після вечері, промовляючи, ця чаша – новий заповіт моїй крові, яка проливається за вас». Ось такі добре знайомі для нас слова. Ісус звершує вечерю, і вона трошки така незвична, тому що я думаю, що вони були постійно разом, учні з учителем своїм, в їх часто були обіди, вечері. Ну тут іменно йдеться про те, що саме Пасха, свято. І Ісус на цій вечері говорить незвичне.
В другому місці сказано, що Ісус сказав: це робіть на спомин про мене. І ось саме хотів би я сьогодні звернути особливу увагу на те, щоб ми згадали про Ісуса Христа. Що мав на увазі Ісус, коли говорив ці слова «згадуйте про мене»? Ми можемо багато так собі, знаєте, подумати про те, що Він мав на увазі. Можливо, Він хотів сказати: згадуйте про те, як я вас навчав. Згадуйте про те, як я робив справи Божі. Но особливо щось мені так здається, що Він хотів, щоб ми згадували особисто Ісуса Христа. Знаєте, часто для нас важливо, коли не те, що ми робимо, не те, що ми там думаємо, не те, що ми якось, як ми живемо. Хотілося особисто, щось особисте в цьому питанні. І ось, що ми можемо виділити особисто, що ми можемо сказати про Ісуса Христа як людину? Не так, як Божого Сина, не так, як учителя, не так, як Спасителя, а особисто про Ісуса Христа як людину. Що ми могли б сказати про Нього? Хто Він є для нас? По-перше, що ця вечеря – це було іменно настанова така, згадувати про Нього. Згадувати про Ісуса Христа у цій вечері – це означає, що коли ми згадуємо про Ісуса, як того, хто дає нам спасіння. Через Нього сталося для нас спасіння. Він звершив жертву за нас. І ми згадуємо як Спасителя. Друге, ми можемо згадувати Його як об'єкт нашого подяки. Ми дякуємо Ісусу Христу, правда ж? Ми дякуємо за все, що ми маємо, все наше життя підпорядковано Йому. І ми, як об'єкт подяки, також може бути Ісус Христос у нас. Ми згадуємо про Нього. Ми згадуємо Ісуса Христа тоді, коли щось у нас з здоров'ям не так, правда ж? Ми згадуємо Його. Згадуємо. Він володіє нашим тілом. Він може нас оздоровити, Він може допустити якісь недуги в нашому тілі. І ми теж тут же згадуємо Ісуса Христа. І особливо часті молитви, якщо ви замічаєте, в нас відбуваються іменно за здоров'я. Просимо Господа, щоб Він благословив нас і укріпив тіло наше. Також ми можемо згадувати Ісуса Христа тоді, коли всі нужди наші земні залежать від Нього. Ісус сказав: ви не можете робити нічого без мене.
Так що наше буденне життя, воно теж зв'язане з Ісусом Христом. І то, що в нас на столі, і то, що в нас в шкафу, і то, що вдома, це теж Ісус Христос дав нам. Да, ми хотіли б, можливо, сказати так, як казав колись Ізраїль, чи не моя рука зробила це? Сьогодні багато є таких, які кажуть, це моя рука зробила, це дав, Бог тут не до чого. Я ось вчився, я вивчився, я такий розумний, я знайшов роботу, я заробляю, сам себе забезпечую. Но для нас, віруючих людей, ми цілком переконані в тому, що саме це, що я маю сьогодні життя, мир, благополуччя, це заслуга саме Ісуса Христа, не моя. Ви згодні з таким? Саме так. Ось Він є для нас, Ісус Христос є ось такий об'єкт, якому ми і поклоняємося, і дякуємо, і згадуємо Його. Друге, на що я хотів би звернути увагу, що згадувати Ісуса Христа – це само собою ось незвично. Ось сьогодні іменно цей день, коли ми згадуємо Ісуса Христа трошки по-іншому, як буденно, як постійно ми згадуємо. Це не часто у нас відбувається, раз у місяць, і це теж має свої особливі відносини до Ісуса Христа. І ось в чому незвичність цього? Дивіться, Божа сторона і людська сторона, вона трошки різниця. От коротенький такий приклад я скажу. Дивіться, для того, щоб ми згадували Ісуса Христа, сьогодні перед нами ось ці атрибути – хліб і вино. І ми сьогодні це поставили для того, щоб згадувати Ісуса Христа, правда ж? Так. Ну, для порівняння, коли бувають поминки, коли ми буваємо на похоронах? Всі ми були на похоронах, правда ж? І там теж відбувається, ну так як ми називаємо в народі, згадуємо покійного. На столі такі самі атрибути чи ні? <laughs> Не такі, правда ж? Не такі. От, бачите, теж різниця. Ісус каже, нам не треба, для Ісуса не потрібно те, щоб тут цей стіл прогинався. Для Ісуса достатньо, щоб тут був хліб і вино. Ось простота Ісуса Христа. Не те, що обично ми привикли, щоб в нас відбувалось так, як, ну, так прийнято в нас. Правда ж? Так прийнято, і з другої сторони, можливо, нам не завжди зручно, коли наш стіл менше прогинається, як сусіда прогинався. Це теж нас де в чому, знаєте, так, <laughs> стимулює до того. Далі Ісус Христос у Коринфянам 11:24 пише, що згадуйте часто. Згадуйте часто, наскільки часто? Як тільки будете пити.
Ісус говорить, як будете пити чашу. Але давайте візьмемо це слово трошки, це речення укоротимо і візьмемо урок для себе. Як тільки будете пити, згадуйте про Ісуса Христа. Сьогодні вранці ми пили будь-які напитки. Так? І будемо ще сьогодні пити не раз, правда ж? І, можливо, ось Ісус хотів би нам нагадати, всякий раз, коли ми п'ємо будь-які напитки, згадуйте Ісуса Христа. Це дійсно буде не один раз у день, правда ж? Не один раз у місяць. Ось Ісус просить нас так. Далі Він каже, можна сказати, що ця вечеря універсальна, вона підходить для всіх людей на землі, для всякого народу, племена, язиків, для всіх підходить. Вона універсальна. Ось, ну так, уже знову вернутися трошки назад, те, що робимо ми на поминках, не роблять інші люди, не роблять інші народи. Або роблять це в іншому якомусь порядку. Так що, а ось те, що сказав Ісус сьогодні, ну хай у нас так прийнято першу неділю, ну, з бігом обставин ми зробили в другу. Можливо, не всі сьогодні церкви нашого братства здійснюють вечерю сьогодні. Но всі це роблять, і всіх стоять одне й те ж. Тут немає, що десь в якійсь країні інше, бо там їх інші якісь є національна кухня інша. Всі відбувається те саме. Ось Ісус знову хоче, щоб ми згадували Його саме в такому смислі. І не в іншому. Далі ми можемо згадати Ісуса Христа в тому, що Він є переможець. Ісус Христос дійсно є переможець. В чому його була перемога? Дивіться, по-перше, в нього була духовна боротьба. І він в ній переміг. Давайте ми прочитаємо одне місце у 22 розділі, 40-й вірш. Читаємо 22 розділ, 40-го віршу. Прийшов він на місце, сказавши їм, моліться, щоб не впасти в спокусу. Тобто, коли Ісус прийшов у Гефсиманський сад, то Він говорить до своїх учнів, моліться, щоб не впасти в спокусу, а сам відійшов від них на відстань, на яку можна кинути каменем, впав на коліна і молився, говорячи, Отче, якщо хочеш, пронеси цю чашу мимо мене, проте не моя воля, а твоя нехай буде. І з'явився йому ангел з неба і укріпляв його.
І перебував в борінні він, ще старанніше молився, і став піт його, як каплі крові, що падали на землю. Ось молитва в Ісуса Христа, боротьба ось ця духовна, вона була настільки сильною, що я не розумію цього. Я не можу вмістити це. Я не можу зрозуміти, наскільки ось така була духовна боротьба, що його потрібно було, щоб ангел його укріпляв, що тіло його знемагало. Це дуже важке становище. Це рідкісне становище. Так буває дуже рідко. Ну ось в тому, що це буває дуже рідко, саме й полягає сила Ісуса Христа. Тому що тіло хотіло жити. У розквіті сил 33 роки. Душа хоче жити. А ось розум, дух говорить, хай буде воля твоя. Ось така боротьба. Ісус переміг, вистояв в цьому. Він не зійшов. Якби він відійшов, не здійснив оце, значить, сьогодні ми б тут не були. По-друге, Ісус боровся такою фізичною боротьбою. І давайте ми також зачитаємо цю фізичну боротьбу, це в 23 розділі від Луки, з 33 віршу читаємо. 23 розділ. 23 з 33. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, там розп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. А Ісус сказав: Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять. Ось друга боротьба, фізична боротьба. Не знаю, як хто з нас, я особисто говорю за себе. Коли мене обіжають, я хочу здати здачу. У вас не так? Приблизно так. Немає значення, як це буде. Чи це буде фізично, чи це буде морально, чи це, можливо, буде десь не сьогодні, а пізніше. Но я чомусь, така в мене натура. І я думаю, що це не важко кожному із нас, коли нас обіжають, просто стояти, змовчати, змиритись. А ще більше важко попросити за них, щоб їм простити. Правда ж? Це дуже непросто. Ну ось саме Ісус так робить. І Він учить нас. Тоді, коли його розп'яли на хресті, Він їх не злословив, не проклинав, а Він за них молився, до Бога молився, щоб Бог їх простив, тому що вони не знають, що роблять.
Це фізично практично неможливо. Можливо, саме цей поступок і вплинув на того сотника римського, який управляв тим всім, тею карою, яку проносили там. І після того, як Ісус умер, Він сказав, воістину це був Син Божий. Можливо, саме оце послужило, що ті оточуючі, які чули ці слова, вони не могли їх вкласти собі в голову, і вони погодились, це не проста людина, це не простий чоловік, це надчоловік, це сила, якої немає в людей. І тоді він визнав, що це справді був Син Божий. Ось така боротьба. І тут Ісус вистояв, і тут Він переміг. Хоча, якщо взяти так ось по людському міркуванню, міг Ісус звільнитися з хреста чи ні? Міг би. Абсолютно без всяких сумнівів. Він Бог, і Він міг це зробити. Но Він стояв і переміг. Далі ще одна була боротьба життя і смерті. Коли Ісус умер і воскрес. І давайте ми також зачитаємо одне місце із 24 розділу, з 4 вірша читаємо. 24 розділ Луки. І з 4 віршу читаємо. Вже тоді, коли Ісус воскрес, прийшли жінки до гробу, і тут ось такі події відбуваються. І коли вони були здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блакитній одежі, блискучій одежі. І коли вони налякані і схилили обличчя до землі, а ті сказали їм, чому ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес. Пригадайте, як він говорив вам, коли був ще у Галілеї. Ось ще одна боротьба, яка практично для нас взагалі неможлива. Для Бога це можливо. Но саме те, що Ісус Христос отримав тут перемогу, що Він воскрес, Він має право воскресити всіх нас. Якось проїжджаючи одним місцем, я так звернув увагу, було кладбище поруч, і там стела така стоїть, і написано цікаві слова. Померлі воскреснуть. Я цілком згоден з тим. Но мені просто ці слова, чим вони мене якось так торкнули моє серце, що ті, які не вірять в Воскресіння, ті, які не вірять в Ісуса Христа, ті, які не хочуть, щоб було Воскресіння, вони змінять щось чи ні? Ці слова істини? Абсолютно. Померлі воскреснуть. Но не всі хочуть сьогодні Воскресіння.
Особливо ті, хто дуже багато наробили горя, сліз, страждання, кровопролиття в своєму житті, вони не хочуть Воскресіння. Но вони уникнуть його? Ніяк. Вони також воскреснуть. Ось перемога Ісуса Христа. І це теж дуже важливо для нас. І далі я хотів би, щоб ми ще подивились на користь. Яка є користь нам у цьому хліболоманні? Користь нам в тому, що коли ми згадуємо Ісуса Христа і згадуємо те, що Він зробив для нас, є в тому, що ми визнаємо лише Ісуса Христа і нікого іншого. Тому що Слово нас так Боже учить, що нема іншого імені під небом, яким би нам належало спастись. Якось одного разу я був у Вінниці, був час, я люблю походити, подивитись. І ось такий прекрасний храм стоїть, огорожа така гарна, така добротна. І я зайшов у двір, там акуратненька така доріжка плиткою викладена, туї ростуть, і стоїть така невеличка, ну, як табличка така, доска, і на ній висить розпорядок дня служіння в цьому храмі. І там на цілий місяць розпорядження, ну, такий розклад, коли відбувається служіння. Там написано 31 день. Я думаю, що це воно повторюється з місяцю в місяць. <clears throat> Я перечитав його всього. І ось що цікаво, що всі ці дні, які там заплановані, в першого числа вони згадують мученика Петра, в другого мученика Степана, в третій мученику Валентину, в четвертий преподобного там такого. І всі ці дні ні одного немає Ісуса Христа. Ні в одному дні в їхньому служінні немає згадки про Ісуса Христа. Це мене обурило, знаєте, я так подивився. Думаю, як так може бути? Це ж духовний храм. Можна згадати всіх, крім Ісуса Христа. І слава Богу, те, що сьогодні ми зібралися саме згадувати Ісуса Христа і нікого іншого. Тому що всі ті, хто жили, хто були, як в них там було, правда, неправда. Я, наприклад, дуже мало вірю всім тим казкам, коли розказують про тих преподобних і їм подібних. Воно мені не потрібне, я не вникаю в те. Но Ісус Христос – оце особа, яка заслуговує уваги. І для мене це саме важливо. І те, що там, які були ті преподобні і всі інші, мене воно якось не турбує. Ось для нас користь в тому, що сьогодні ми тут, в цьому храмі, і я думаю, що кожен із нас думав про те, що нам прийдеться сьогодні стати перед Богом, взяти в руки хліб і кров Ісуса Христа. І як ми з цим поведемося? Чи не буде це нам осудження? Чи не буде нам Так як написано в Слові Божому, що багато хворіють, недужі, правда ж? Ми пам'ятаємо ці слова. Так ось, це корисно для нас тим, що ми робимо в своїй пам'яті, в своєму житті ревізію. Час від часу ми робимо цю ревізію для того, щоб провірити, щоб дійсно участь в вечері Господній не послужила нам Божим гнівом і покаранням. Це теж важливо. І за це ми згадуємо Ісуса Христа. І в закінченні я хотів би підсумувати і сказати, що особливо для нас важливо те, що коли ми згадуємо Ісуса Христа, тоді Ісус згадує про нас. Нам би хотілося, щоб Ісус згадував про нас? Абсолютно. Хотілося, правда ж? Так ось знайте, що тоді, коли ми згадуємо про Нього, Він згадує про нас. Но навіть тоді, коли ми не згадуємо, Він нас не забуває. Він нас не забуває. Но знаєте, якщо взяти так, навіть по-людському, якщо я стараюсь людині зробити добро, пам'ятаю, не стараюся робити нічого недоброго, а людина пасивна. Приємно? Неприємно. Так само Ісусу. Точно так же Ісусу. Він теж хоче, щоб ми згадували Його, а Він пам'ятає нас. Ми згадали Його настільки, а Він дав нам стільки. Така мірка Божа. Ісус пам'ятає нас, знаєте, по тій причині, що ми записані на Його руках. У пророка Ісаї, у 49 розділі 16 віршем сказано: «Ось я написав тебе на долонях моїх. Ось я написав тебе на долонях моїх». Ми, мабуть, всі мали рани, правда ж? І як ви, коли рана болить, пам'ятаєте про неї чи ні? Попробуй забудь, правда ж? Не дасть. Коли зуб болить, попробуй забудь, що він болить. Не дається, правда ж? Коли є рана десь на тілі, і вже, можливо, вона трошки там прижила, загоїлася чуть-чуть, і щось обов'язково ми мусимо її завразити, правда ж? Що робиш десь, раз і торкнеш, і вона зразу про себе нагадала. А в Ісуса Христа ці рани сьогодні, тому що це наші гріхи. І вони є, правда ж? І сьогодні ми дійсно перевірили себе, і ми будемо участвувати в вечері, но скажіть чистим серцем своїм, ми достойні участвувати чи ні? Ми вже не грішили цей тиждень чи місяць? Ми тільки надіємося на милість Божу, чи не так? Ми надіємося, що Ісус простить нам. І хоч ми будемо участвувати, але нас не постигнуть ті покарання, які сказано. І багато із-за цього багато із вас хто хворіє, Ще якісь у вас незгоди є в житті. Ми надіємося, що Господь помилує нас. І ось вернемося назад трошки і прочитаємо ще із 15 вірша, 22 розділ, із 15 вірша сказано так. Це було те, що ми прочитали на початку, це перед вечерею. І сказав їм, Ісус, звернувшись до своїх учнів, каже: «Дуже бажав я їсти цю Пасху з вами перед моїми стражданнями». Ось цікаве бажання Ісуса Христа. Я дуже бажав їсти з вами цю Пасху перед моїми стражданнями. Але далі Він каже: бо кажу вам, що вже не буду їсти її, поки вона не звершиться у Царстві Божому. Ось Ісус Христос, перебуваючи з учнями, роздав їм цей хліб і вино, но сам у ній, в цій вечері, не участвував. Хоча він дуже хотів. І ви знаєте, це бажання в нього не пропало. Воно залишилося в нього по сьогодні і надалі. І ось тепер для нас особливо важливі слова ті, що він сказав: я буду їсти вже цю Пасху у Царстві Небесному. І для нас особливо важливо, щоб і ми там участвували, правда ж? Особливо для нас важливо, крайне важливо, надважливо. Ще добавте, як хочете сюди слова, щоб ми разом із ним там, у Царстві Його, мали участь у цій вечері Господній. Він закликає нас до цього. Він нам пропонує це. Він просить нас про це. Він, можливо, нас десь трошки і пригнічує, десь трошки якось виправляє боляче для нас. Но для нього бажання, щоб ми участвували у вечері Господній в Царстві Божому. Хай Господь благословить нас на це. Хай укріпить Словом Своїм наші тіла, наші думки, наш розум, нашу віру. І ми будемо зараз молитися. І тому давайте подякуємо Господу, що Він звершив для нас спасіння. І попросимо у Нього милості, щоб Він простив нас і дав змогу участвувати в вечері Його. Амінь. Давайте помолимося.